Сьогодні вас знайомлю із частиною свого життя, це і саме з <laughs> моїм господарством, можна так сказати, і з моїм домом. Ось моє село. <laughs> Ми йдемо зараз в садочок, хочу трошки вам показати. Цей рік не урожайний, тому у нас не було ні черешень, дуже мало яблук. Ось це ми підходимо до ожини. Цього року вона гарна, смачна, як дозрівша така, дуже солодка, медова, я б сказала. Ось так трошки хочу показати свого сільського вайбу, сільського життя, щоденні мої справи, щоденна рутина, як проживаємо ми в селі. Ось стільки ожинки вам зняла, гарні кущики, гарна така вона велика і смачна. Це каченята. У нас пару каченят гусей вкрав лис, тому папа знов купив 10 каченят. І це зараз вони у нас трошечки дозрівають, щоб перейти на інше подвір'я. Такі. Це наш песик забіг. Песика звати Патрон, собаку. Донька дуже його полюбляє. Вирішила його також зазняти. Кожен день у нас проходить з ним, він з нами ходить, гуляє. Добрий пес. Зовсім маленького купили, думали, що він буде маленький, але не купили, а взяли у знайомих. <laughs> Ось такий він. Далі у нас родились недавно маленькі в'єтнамські поросятка. Їм 4 дня взагалі. Далі в нас йдуть вже великі поросятка. Це від одної тої самої льохи. Ми собі залишили п'ятеро штук, <laughs> чи як це правильно сказати. Ось так вони вже підросли, їм вже десь півроку. Такі кумедні, чорно-білі в'єтнамські поросята. Ось таке хазяйство маємо, за ним доглядаємо. Здебільшого папа доглядає, так як ми живемо і в батьківській хаті з батьками.